Доброго дня, я Юрій Федько, директор Закарпаттяенергозбута. Вітаю з сонячного Закарпаття. Відкрию тему, яка буде показувати, скажімо, ситуацію на сьогодні прикладну. Це на базі соціальних опитувань, які були топ-лід, а також еволюцію, скажімо так, коли був споживач і став клієнт, партнер. Це зараз будемо все дивитися разом. Спершу почнемо, що зараз йде війна. На жаль, вона ще не закінчилася. За перше півріччя, те, що є статистика, було шістдесят один удар по, по об'єктам електроенергетики. Це зафіксовано. В основному страдають це маневрова електроенергія, це ТЕЦи, ГЕСи, а також розподільчі мережі оператора системи розподілу відповідно і Укренерго, магістральні мережі. На жаль, так склалося, що навіть в, якщо генерація, атомна генерація працює в повному обсязі, всі блоки працюють, то не можуть передати всім обсягам, то, тому що розрушені відповідні магістральні електричні мережі. Також, на жаль, зараз продовжуються удари по газопроводам, по хранилищам газу. Теж е, намічається определений дефіцит газу в страні, відповідно, опалювальний сезон йде з дефіцитом газу. Е, намічається додаткова нагрузка на електромережі. Так, можна сказати, що в січні двадцять другого була доступна потужність в енергосистемі сорок сім гігават. Зараз двадцять п'ять і чотири. Знижена майже на сорок шість відсотків. Слід замітити, зараз балансу як того електроенергії нема. Ми не знаємо, скільки генерує атомна, скільки е, маневрова, теплова. Це зараз не, не дається ця інформація, вона, скажімо так, під трьома замками. Але ми розуміємо, що в країні у нас загалом п'ятнадцять блоків з атомної електростанції, тринадцять і вісім десятих гігават електростанції. Но одна електростанція, наша сама більша, вона окупована. Це Запорізька атомна електростанція. шість блоків, відповідно шість гігават. І того, і того тринадцять мінус шість у нас виходить сім і вісім гігават, це якщо на повну працюють атомні електростанції. Но ми знаємо, що вони виходять в ремонти, в технічний стан, як планові, так і аварійні ремонти, тому, як правило, не всі блоки в нас працюють.
Це зумовлено значним пошкодженням енергооб'єктів, як я до цього наголошував. При цьому зараз дуже важлива річ, що споживання електроенергії споживачів в середньому скоротилося на тридцять відсотків. Але в пікові години споживання не скоротилося, воно залишилося таким ж високим. Тому зараз, коли дефіцит, Укренерго управляє графіками, управляє попитом і вироботкою, і вводяться графіки відключень та обмежень. Тому до того ж, чим зараз ми відчуваємо значне зниження сонячної генерації. Тобто зараз сонячної генерації вже менше і менше, дні стають, скажімо так, сонячних днів становиться менше, генерації становиться менше. Ну і окупація Запорізької, це вже наголошував. Що таке наслідки для бізнесу? Наслідки для бізнесу – це, по-перше, це обмеження потужності, зниження споживання або навіть аварійні відключення. З наслідком цього це зростання ціни на електроенергію, особливо в пікові часи. Тобто наразі до цього предыдущі спікери показували, ми бачимо ось пікове навантаження з сімнадцятої до двадцять третьої години. А у нас прайс-кепи – це максимальна ціна п'ятнадцять гривень в цей час встановлює ен ка ер е, п'ятнадцять гривень за кіловат у нас ціна закупки в ці часи, в ці години. Перебої, як відповідно, перебої у виробництві логістики і як результат фінансові та, на жаль, репутаційні втрати. За несвоєчасні виконані контракти, за те, що ми додатково потратили час, время, ресурси і так далі. Які самі, якщо підемо по еволюції, еволюція, як все було, як зараз, які заходи реагування? Це перше – енергоефективність і енергонезалежність. Тобто тут уже поняття енергонезалежність. Енергоефективність, з чого ми починали двадцять другий рік? Це добровольне скорочення споживання по команді диспетчера, Укренерго або оператора системи розподілу. Ми виводили, виводили определенні потужності, ми знизили, знижували споживання населення масово. Наступне – це модернізація виробництва процесів. Це ми переносили, скажімо так, вироботки, виробничі процеси на определенні часи, які можливо було перенести. Використання більш ефективного обладнання, тобто ми замінювали насоси менш, меншої потужності, частотники вставляли і так далі. І термомодернізація будівель та устаткування. Це ми утепляли будівлі, склади, виробничі площ-, площі і так далі. Тепер ми перейшло, переходимо в енергонезалежність. Енергонезалежність. Ми спочатку встановлювали резервні джерела живлення, генератори. Далі забезпечення співробітників резервними джерелами живлення. Е, Купівля імпортної електроенергії з країн Є С, які надавали згідно перерізу. Встановлення власних об'єктів генерації електроенергії В Д Е. Встановлення уст-, е, установок зберігання енергії У З Е. Далі підемо по статистиці. Е, Вплив відключення електроенергії на бізнес. Тобто е, офіційно е, Топлід зробив більше двохсот клієнтів опитування з червня двадцять п'ятого року по вересень двадцять п'ятого року. Також приймала у- участь в цьому опитуванні група е, Tolk, і повинно бути це опитування опубліковано в Forbes. Не помітили відключення тільки сорок шість відсотків споживачів. сорок шість – це в основному ай ті. А остальні помітили. А які компанії оп- опитували? Це агропромисловий комплекс двадцять один відсоток, промисловість сімнадцять відсотків, е, гуртова та роздрібна торговля п'ятнадцять і шість відсотків, енергетика тринадцять і сім відсотків, послуги ай ті, телекомунікації тринадцять відсотків, вісім ай ті програмісти, логістика та е, поштова діяльність три відсотки, інші це сім відсотків. До речі, цікаво подивитися, як розподілилися компанії за кількістю працівників. До, до ста працівників це майже сорок сім і дев'ять десятих, сорок вісім відсотків. Від ста до чотирьохсот дев'яноста дев'яти двадцять один відсоток, від десяти п'ятсот тисяча від працівників це десять відсотків. Ну і відповідно на діаграмі видно, як воно все змінилося. Тут також видно, що трансформація компанії. Тобто за ці роки війни багато компаній переосмислили свій вклад в економіку, стали шукати рішення, і видно, з цього видно, що дев'яносто п'ять відсотків компаній, дев'яносто п'ять відсотків компаній – це компанії, що впроваджують рішення, впроваджують частково, а остальні тільки планують впровадити або не впровадити. Тобто дев'яносто п'ять відсотків компаній вже займаються впровадженням рішень по енергонезалежності і енергоефективності. сорок чотири компанії відповіли, що покращують свою енергонезалежність та енергоефективність почали ще до двадцять другого року. Тобто до початку повномасштабного вторгнення багато компаній, чуть менше половини, вже задумувалися, як собі покращити продуктивність, енергонезалежність. Так, мотивація до енергонезалежності в відсотках. Тобто, в основному це п'ятдесят шість відсотків компаній хочуть себе бачити як автономність і незалежність від зовнішніх електромереж.
Тобто бути автономним, плану-, планувати своє виробництво, планувати свій дохід, свій заробіток і так далі. Пі-, да, наступне це п'ятдесят три відсотки. Н-, е, зменшення витрат на електроенергію, тобто тут економія. Тобто бачать в цьому економію в майбутньому. А скажу, що тут не від-, не дорівнює сто відсотків, тому що вибирали кілька відповідей. Далі сімдесят вісім відсотків це резерв на вип-, е, на випадок відключення електроенергії, тобто мати определенний резерв. сорок вісім відсотків, уже майже п'ятдесят відсотків, теж зазначили, що вже дивляться як екологічні маркування. То, що вам казали, зелена марка. Лише чотирнадцять відсотків відповіли, що можливість отримати додатковий дохід. Тобто, в майбутньому як дохід розглядають тільки чотирнадцять відсотків. Це статистика реальна, це оп-, оп-, опитування клієнтів за цей час. Щодо реалізації власної генерації, де вісімдесят дев'ять і три відсотки поставили собі сонячні пале-, е, панелі чи великі електростанції. Тут теж не дорівнює сто, тому що тут комплі-, багато комплексних рішень. Газотурбінні чи газопоршневі установки двадцять три і вісім відсотка, сім і чотири відсотка це вітрові електростанції, шість і шість відсотків біогаз, біоенергетичні установки, ну і п'я-, до п'яти відсотків все інше. А слід зауважити, що шістдесят відсотків компаній вибирають потужність до одного мегаватта. Тобто ми розуміємо, що п'ять мегаватт – це вже ліцензія, тобто компанії працюють на рівні ліцензії, тому що вони не дивляться як заробіток. Е, майже шістдесят три відсотки розглядаються вит-, виключно для власних потреб. Е, встановлення генерації для власних потреб. Е, да-, далі двадцять вісім відсотків це для власних потреб з про-, з над-, з продажем надлишку, тобто мож-, можливість продажу надлишку. Далі до восьми відсотків це для власних проп-, для власних потреб, але можливості в подальшому розглядати відповідно продаж. Тобто зараз вони себе забезпечують, потім по кращим в-, часам будуть продавати, то лі модернізувати, то лі щ-, оптимізір-, модернізувати, збільшувати потужність або зменшувати своє, оптимізувати виробництво і надлишки продавати. Ми йдемо в часі з вами, дивимося, як ви, як колеги, партнери, і бачимо, як ви активно участвуєте в змінах, які здійснюються в на-, нашому суспільстві і в законодавчій баз-, базі. Тому, скажімо так, Tolk як партнер з-, теж іде рядом і пропонує на-, е, програми, це допомогу встановлення автоматизованої системи комерційного обліку АСКУЕ, то, що раніше було наголошено. Це викуп надлишків згенерованої електроенергії як е, за принципом самовиробництва і двосторонніх договорів. Допомога компанії перейти на електроенергію з відновлених джерел, сертифіцирована гарантіям походження, зелена електроенергетика. Супроводжуємо компанію встановлених сонячних електростанцій та систем накопичування енергії. У нас є досвід, у нас є партнери. Забезпечуємо стабільне електропостачання, в тому числі імпортної електроенергії. Тобто у нас є ресурс, ми можемо забезпечити імпортну електроенергію при потребі. В мене все. Дякую вам за за участь. Питання.